Вітаю, друзі. Послухаємо ветерана інваліда.
Власти на ветеранов, на инвалидов войны забивают плотный болт. Я думал, государство будет как-то помогать. По итогу, я прихожу, чтобы оформить пенсию себе военную, чтобы оформить одноразовую выплату по ранению, потому как я ногу потерял. Мне дают бешеные стопки документов, и постоянно им чего-то не хватает. То нету тех бумаг, то нету тех бумаг.
Да. Тобто, <clears throat> можна було б говорити, як кажуть, давайте про позитив. Друзі, а хто буде говорити про те, що людина втратила ногу? А щоб оформити все це, так, інвалідність ту ж саму, списатися, йому потрібно їздити обов'язково. І я з цим стикався десятки разів. Ми возили хлопців по можливості, бо їм все одно треба шукати автомобіль або бус, їздити з частини в частину, їздити на схід, з сходу до частини, де стоїть там вона в тилу, а потім їздити по госпіталям, больничкам. І це ж не зупиняється. Ви розумієте, яка ситуація? Воно ж не зупиняється. І приклад, ось я ж вам розказував хлопцю, да, снайпер в голову попав. Я не раз говорив про цього хлопця, там півлиця вирвало. І що ви думаєте? Він рік не може списатися. Рік цілий. Він рік їздить Харківська область, Київ, знову Харківська, Київ, знову Куп'янськ, знову і по кругу рік. То як їм жити цим людям? За що їм жити? Що ви робите? Ну визначтеся, ви голосуєте сьогодні, Верховна Рада двома руками голосує, щоб там міняти чи не міняти літній час, і ось хлопців без ніг кинули на дорозі. Оприділіться вже, чим ви будете займатися, і що вам потрібно робити. Дякую.